Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашої розмови із студією вже приєднується громадський активіст Сергій Рижков. Вітання, пане Сергію.
Добрий день.
Пане Сергію, знаємо, що сьогодні о вісімнадцятій годині луцькі активісти, загалом небайдужі люди, громадські діячі вирішили зібратися біля пам'ятника Тараса Шевченка і ініціювати заборону на капітальні ремонти та реконструкції в нашій громаді. Розкажіть, будь ласка, вашу позицію, чому ви вважаєте, що всі ось ці витрати на бруківку, на дороги, на бульвари Дружби народів, зокрема, не на часі, і зважаючи також на сьогоднішнє неприйняття Верховною Радою закону про те, що вони могли забрати П Д Ф О, зокрема військове П Д Ф О у державний бюджет, а залишити його саме у місцевих радах, то чи не трапиться так, що от вже в наступному році, приймаючи бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, наші депутати знову ж таки більшість коштів спрямують знову ж таки на дороги, на бруківку, ну а можна сказати простими словами, закатають їх в асфальт.
Е, да, ну, ви, от, ну, як журналісти, бачили, так, Верховна Рада сьогодні не прийняла цей закон. Я не то, що, е, якби так був там правильно, це неправильно. Тут правильно в тому, що, ну, ми правильно робимо цю ініціативу, і ми правильно робимо, що звертаємо на це увагу. Це просто на нас більше з рішенням цього закону на громаду міста Луцька і на інші громади стає більше відповідальності просто. Тобто на депутатів лягає більше відповідальності, на простих мешканців, на нас лягає більше відповідальність за контролем цих витрат. От і все, що зміни. Тобто було так, ну, прийдеться нам і далі, от те, що ми вже почали, і далі це робити. Чому ми це, ну, я вже бачу тенденцію до того, що виконавчі органи влади, вони, ну, трошки опять віддаляються від військових, скажімо так, подій. Вони м, привикли вже, пристосувалися до, до, до цього, що відбувається, і знов, скажімо так, десь негласно заграють з електоратом, я би так сказав, і, ну, і роблять ті речі, які до війни, ну, виникали питання по тендерам, про, про те, як їх роблять, е, якість їх тих робіт, там, е, скажімо так, відкати того всього, тобто журналісти, розслідування, це так. Зараз це ще додалось те, що Насправді на прикордонні, на такі, на не прикордонні, а на такі тилові регіони, на Західну Україну лягла відповідальність інша, тилова. Ну, на війні такі є, як тил. Ну, і ми, скажімо так, не можемо це, ми, ну, ми не можемо не розуміти, що так, ну, що ми є, ми, ми маємо включатися в війну теж. Ну, і то, можливо, навіть більше, тому що, ну, у нас тут є світло, в нас є вода, в нас є відпочити ввечері, вночі, і в нас нема там, скажімо, там, слава Богу, поки прильотів, то ми це маємо не зі страху використовувати, а розуміти, що дякуючи нашій армії, З С У нашим, то ми маємо можливість тут в тилу, ну, працювати не тільки на свої родини, не тільки на свою зарплату, а ще й робити щось, щось більше, щось трошечки, яке виходить за межі е, ну, нашої звичайної такого життя. Ем, якщо би не було таких випадків, як там Ківерці, ті самі стадіони, якщо би не було таких випадків, як зараз, там на проспект Волі знов додають тендер, який вже роботи виконані, я так розумію. Тобто це питання до правоохоронних органів, як так можна робити. І питання до Дружби народів, ну, на Д П З, це, ну, і навіть я, було для мене дуже там цікаво і дивно, що навіть мешканці Д П З, ну, розуміють це, що це не на часі. Тому, ну, але міська рада не комунікує. Ви там бачили, ми вже говорили про це, що я і хотів це з депутатами всіма разом поговорити, поговорити з міським головою, і на це не дали можливості, і тому ми е, зараз війна і там акції, мітинги – це і незаконно, і неправильно, не, це не є допомогою нашій країні, а в законному полі йти, ну, і одне із законних таких є шляхів громади, це є там або громадські слухання, або місцеві ініціативи. Є така в нас в регламенті міської ради, вона є прописана, і ми, це така річ для слухачів, для тих, що нас дивляться, людей, хочу пояснити, це тоді, коли громада хоче, наприклад, депутати не, ну, за якихось причин там поділені, як у нас зараз відбувається, немає єдиної думки, нема різні партії, вони, можливо, там не можуть донести, ну, на сесії їм не дозволяють, так само цей проект рішення скажуть, ні, він там на бюджетних комісіях не, на, на комісіях не проходить міської ради. А тоді є такий інструмент в громади, в людей в самих, як місцева така е, ініціатива. Тобто це ми з вами разом можемо подати, це робиться, збираються люди, якісь, які ініціативу цю ініціюють, це троє людей, наприклад, так, от як нас збирається. І ми подаємо на міську раду таку повідомлення за сім днів про те, що ми от маємо таку ініціативу. Міська рада наш, наша повідомляє про це всіх депутатів міської ради, вона сама про це знає. І ми через там сім-дев'ять днів, десять днів проводимо вже збори цих людей, і тих, що ініціювали, інших мешканців нашого міста. Ну і там можуть бути присутні міський голова, може бути присутні депутати, хто бажає, може бути присутній на цих зборах. І ми тим рішенням цих зборів ми приймаємо.
Так, на жаль, розірвався зв'язок, але зараз спробуємо його відновити і продовжити спілкування з паном Рижковим. Пане Сергію, що ви тут, чи можете продовжити?
Да, да, можу продовжити.
А, будь ласка.
Да. І ми, ну, рішенням громади ми приймаємо таку, там уже збирається хоча б п'ятнадцять людей, щоб це рішення підтримали через ці вісім-десять днів. І ми можемо вже подавати на міську раду це нашу таку е, ініціативу. От, ну, в даному випадку у нас ініціатива в такому плані, щоб заборонити е, витрати е, капітальні, крім е, витрат на е, там, ремонти чи обслуговування критичної інфраструктури. І ми таку ініціативу подаємо, і депутати і мають за це, скажімо так, проголосувати. Вони мають або за це підтримати, але не підтримати. Воно дає те, що ми почуємо наших депутатів, як вони, як представники громади, як вони, от коли громада до них подає таке, скажімо, таку думку, як вони на нього відреагують. Тобто вони так можуть нам відмовити разом, тоді ми будемо далі робити якісь дії, там громадські слухання проводити, більше якось будемо, скажімо так, більше вже це питання піднімати. Але є зараз є така можливість в депутатів в законному шляху дати нам громаді відповідь, як вони думають, і міський голова по нашій пропозиції такій.
Тобто, пане Сергію, чи правильно я зрозумів, що ця ініціатива, вона повинна виноситися на сесію Луцької міської ради, і депутати вже мають визначатися?
Так, от це таке, вони, вони і не можуть вони не виносити на сесію міської ради. Вони мусять винести на сесію міської ради, і тут так депутати, яких ми обирали, мають проголосувати. Але за цим же ми маємо слідкувати, як вони за це голосують і яке воно їхнє рішення. Ми можемо його побачити публічно і розуміти, як депутат і міський голова, ну, ставиться до цього. Він може мені не відповідати, він може вам не відповідати, він може не приходити на ефір, але тут рішенням міської ради ми побачимо, як вони бачать, ну, наше питання для себе.
То, пане Сергію, ця ініціатива відкрита, чи треба там збирати якісь підписи, чи будь-хто може до неї теж долучитися, чи яким чином?
Ми будемо збирати підписи сьогодні, але це більш такий підсилюючий момент, що ми показали, що так, ми не троє людей ініціюємо. На там на слідучі збори має як мінімум п'ятнадцять людей бути, як мінімум п'ятнадцять. Але більше, то це добре. І, але зараз ми збираємо підписи, щоб, ну, підсилити трошки наше, що це не тільки троє людей, ну, скажімо так, так думає, що ще і ще ми максимально будемо старатися цих підписів зібрати. Вони юридично не, не потрібні, скажімо так, але вони більш морально і якось більше там додати ваги нашому, скажімо так, проханню до міської ради дати нам відповідь.
Чи не плануєте, наприклад, запровадити якусь петицію що стосовно цього?
Це і є такий шлях, петиція – це один із петиція, це один із шляхів, так, громадської такої ініціативи громади, як до виконавчої влади звертатись. Петиція – це теж такий шлях, але громадська така ініціатива – це вже трошечки вищий, а громадські слухання ще вищий рівень, скажімо так, комунікації з владою. Тому ми вибрали такий середній, бо це питання не, не такого петиції рівня, а більш відповідальне, і тому ми середнім шляхом вирішили йти в цьому питанні.
Ну, тобто ця ініціатива згодом вона може перерости і в громадські слухання, чи е, якщо депутати, так?
Правильно. Ну, якщо, так, якщо вони або не проголосують, або я через вас хочу звернутися до всіх е, працівників, бюджетників, е, вчителів, лікарів, тому що вони такі є загрозливими е, елементом в плані іноді, е, ну, їм, в них є іноді, скажімо так, небажання, скажімо, втратити роботу, я їх розумію. І іноді влада використовує їх як інструмент тиску на, ну, на, на думку громади, так би сказати, ну, не хочу там говорити, але я вас прошу всіх, якщо вас будуть просити приходити і, скажімо так, не по своїй волі бути проти там таких ініціатив, то ну, хоча б не, не приходьте, не ставте підписи і, ну, зрозумійте, що це ваші сусіди, це ті хлопці, це ваші діти, це родина ваша, вони зараз там воюють, і ми заради них це робимо. І тому я вас просив би не, не йти на компроміс з совістю такою своєю і робити таких речей, як, ну, працювати на те, що, ну, не буде йти на користь громаді.
Пане Сергію, ну і ось такий штамп про те, що хлопці повернуться і наведуть порядок. Все-таки хлопці і дівчата очікують, щоб ті, хто тут залишився в тилу, мали би наводити порядок і ставити на місце, зокрема, і нашу владу.
Так, точно так ви правильно говорите. Ці речі, я там з чотирнадцятого року наші волонтери, дівчата любили, використовували, хлопчики повернуться і наведуть порядок. Ну, не, не до того хлопцям, їм, ну, їм зараз не до того, ну, зовсім не до того. Коли вони повернуться, вони жити, ну, трошки захочуть, хоч трошечки життям дихнути. І ми маємо їм далі тільки допомагати, а не нагружати. Ну, ті, такий репресійний орган, ну, це не до них. Ну, ми не маємо права це робити. Ми, я ж кажу ще раз, ми тут лягаємо в тепле ліжко, я встаю от кожен день, в мене сухий одяг, і я маю робити трошки більше. І кожен з нас трошки більше робити, ніж ми робимо своїх обов'язків для своєї родини, для нашої є країна. Я хочу це, щоб люди ви, ну, не забували, що в нас війна йде, це не, не десь там, не якесь там щось далеке. Це от воно поруч. Ви всі бачили це півтора роки тому, що воно от може бути от тут. От просто зараз і просто в цієї ночі. Тому, ну, ми не маємо це забувати, і нас не вимагає це якісь зусиль, там таких надзусиль. Ми, ми маємо прийти, ми маємо говорити свою думку. Ви ж на кухні сидите, от всі мої знайомі, ті всі, хто я на вулиці зустрічаю людей, які підходять і говорять, да, дякую, що ви піднімаєте це питання, ті чиновники, то ви, ну, прийдіть і, і хоча б прийдіть і поставте цей підпис і на тому листочку, щоб ви, ну, якось для себе мали, якось для своєї такої, потім, коли у вас, ну, війна закінчиться, щоб ви мали собі хоч якийсь такий, не знаю, хоч якусь відповідальність. Крім того, що ви там допомагаєте донатити армії, ви маєте розуміти, що є гроші в нас в міській раді, вони є. Ми не, не, не падаємо в катастрофу там бюджетну таку, що взагалі все. У нас є сплачення податків, у нас є е, поступлення П Д Ф О, у нас е, зараз от П Д Ф О нам військове, скажімо так, не забрали в місто. Ну не забрали, то не забрали, але ми маємо дуже-дуже правильно їм розпорядитися. Тобто ми маємо їм розпоряджатися дуже ефективно. Ну, влада говорить, що не можуть придумати проекти. Є багато проєктів. Можна виділити на сітки, які постійно волонтери до мене звертаються. Ну, і вроді би так здається, да що там треба? Треба, півмільйона треба, щоб зробити там сто сіток чи сто п'ятдесят. А це врятовані життя людей, техніки, які потім покупати. Тобто ми купляємо техніку, але ми її не зберігаємо і ми її втрачаємо. Ну, то це, е, ну, чи це правильно? Ні, це неправильно. У нас є школи, які готові плести ті сітки, так? Ми там, але треба їм матеріали за щось купляти. Треба, щоб хтось це організовував. Треба, ну, працювати в цьому напрямку. Ну, ну, хто, ну, чому міська рада не має це робити? Чому мають, ну, волонтери можуть допомогти, прийти, допомогти, як сплести сітку так, щоб вона була ефективна. Але гроші вже люди іссякли шукати, і це великі гроші. Але для міської ради п'ятсот тисяч це не є багато, але це, ну, там, двісті сіток буде.
І це двісті, ну, збереженої якоїсь техніки, це життя збережені ще там п'ятсот людей. Це зараз війна дронів. І ми маємо, крім як дрони ще купляти, маємо від них же ж оберігатись. Ми ж не будемо дивитися, ми зараз не знаходимося на якомусь такому каналі, який показує, що все в нас добре і все. В них теж роблять дрони, в них теж є грошей багато, і вони тисячі ті дронів почали робити. І ми маємо теж, ну, трошечки, ну, ще боротися за нашу країну. Все, все не кінчилося. Якщо з Волині пішли більш-менш, то це все, все, нас більше нічого не цікавить. Така не може бути позиція не в міста, а саме найбільше в міста вона не може така бути. Тому що ми частинка єдиної країни.
Дякую вам, пане Сергію, за небайдужість. Дякуємо, що піднімаєте важливі теми. Сергій Рижков, громадський активіст, був сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Нагадаю, що, зокрема, пан Рижков, а також інші луцькі активісти ініціюють заборону на капітальні ремонти та реконструкції під час воєнного стану в Луцькій громаді за винятком стратегічних об'єктів. На все добре, пане Сергію. Тримаємося.
Точно.